Продається така віялка. Таке верхнє решето, таке нижнє. Такі от вентилятори стоять. <clears throat> Такий моторчик. Продається, продається тільки без колес, бо це з бетономішалки. Сейчас запустю, як воно работає. Працює від розетки. Ціна три тисячі. Продається, продається грохот з Ніви. Оце вспомнив. Вона, можна сказати, новенька. Краска ще навіть ще не стерлась. Тільки тут спереді підгнило. Отак з цієї сторони виглядає. Тракторист уже з кабіни вибіг. Уже біжить воно до мишей. Тисячу гривень за грохот. Кому бортова треба з Ніви, так що дзвоніть. Продається ще нижнє решето з Ніви. шістсот гривень. І тут у них ламельки нема. Так, всім привіт. Сьогодні одинадцяте грудня. Короче, мост уже уїхав. Відео там, ну, вставлю.
Мотор ще в наявності. Е, Коленвал там B N два по кругу. Ще ще покажу, що там ще залишилось на продаж. Колектор продається юнговський. <clears throat> Новий, ще ні разу не ставився. Тисячу гривень. Продається камера на М Т З вісімдесят два. чотириста гривень. Фільтра по двісті гривень. Скат такий продається. Лисий, но цілий, тисячу гривень. Ще такий скат продається. вісімдесят відсотків протектора. І тільки дирка от тут. Отак. Балансір такий продається сімсот гривень. Помідори ніхто не хоче брати. А якщо ніхто не хоче брати, ну і не буде брати, то сам з'їм. Ну все, всім пока, до нових зустрічей.